Одинадцятикласник Микола намагається зрозуміти, чому за його програмою робот не їде. Сьогодні, як і інші школярі, хлопець у Дніпровській політехніці на одному з занять безкоштовної освітньої програми «Мехатронік Лаб». Підліток родом з окупованої нині Каховки. У рідній школі і здобув найпростіші знання з програмування.
Там ми вивчали старі програми програмування, як Паскаль, та інколи вивчали застосунок Лазарус. Але з початком війни вся ця школа закінчила свою працю, та десь у квітні мені вже потрібно було їхати до Дніпра.
Після переїзду в Дніпро вступив до сто тридцять дев'ятого ліцею і отримав можливість познайомитися з мехатронікою, дисципліною на перетині електромеханіки, робототехніки та програмування. Разом з однокласниками вчиться керувати зменшеними копіями реальних виробничих роботів і вже замислюється, чи не пов'язати із цим своє майбутнє.
Я просто займався фізикою та інформатикою, і мені адміністрація моєї школи пропонувала подивитися на нашу лабораторію мехатроніки, яку нам спонсорувала Інтерпайп. Та мене це дуже зацікавило, особливо тому, що тут використовуються сучасні машини, які ми можемо самі програмувати та проєктувати.
Григорій Безотосний – викладач мехатроніки у сто тридцять дев'ятому ліцеї. Чоловік на власному досвіді знає, як і чим зацікавити дітей. Сам працював інженером-конструктором. До того ж, після відкриття лабораторії мехатроніки у школі пройшов спеціальне навчання.
Вони бачать, що є якісь конструктори, вони їх складають, вони ознайомлюються, які двигуни бувають, як рухаються, які бувають датчики, що з ними відбувається. І при цьому вони, склавши самі, вони можуть вже і програмувати.
Учні пана Григорія самостійно збирають прості механізми. В Мехатронік Лаб прийшли не за призами, а за новими знаннями та обміном досвідом з іншими учасниками. В програмі беруть участь дев'ятнадцять команд з усієї Дніпропетровщини. Частина дітей прийшли з неабияким досвідом, бо Інтерпайп разом із міською владою поступово відкриває сучасні технічні кабінети в школах Дніпра. Наразі їх десять і до запуску готуються ще два. Інші учасники Мехатронік Лаб лише знайомляться з мехатронікою. За задумом організаторів, під час навчання діти на практиці спробують перспективну професію. Це зацікавить навчатися у технічних вишах та працювати на сучасних автоматизованих підприємствах, зокрема й в Інтерпайп. Сьогодні чергове практичне заняття. Школярів тренують викладачі та студенти старших курсів.
З чого все починається? Ми повинні розробити програму для того, щоб вона їхала. В цій програмі є два основні елементи. Це початок, кінець. Далі нам потрібно перевірити, чи у нас повернута камера в верхнє положення. Це зроблено для того, щоб Коли ми будемо в майбутньому шукати лінію, то ми знали, де ця камера знаходиться.
Поки що завдання не складні. Тренери детально пояснюють, що і як треба зробити, аби робот слухняно виконав необхідне.
До кожної моделі є свої адреси до кожного елементу, тому перевіряю візуально, чи співпадають ці адреси з тим, що прописано в завданні, і потім вже перевіряємо безпосередньо на моделі.
Розбудову екосистеми сучасних освітніх просторів в Дніпрі Інтерпайп почав задовго до повномасштабного вторгнення, бо зіткнувся із браком кваліфікованого персоналу. Мета – зацікавити дітей перспективними технічними професіями та побачити їх в майбутньому на своєму підприємстві. У війну розвиток та підтримка технічної освіти ще важливіший, адже поки батьки боронять державу на фронті, діти мають отримати якісну освіту, бо відбудова держави залежатиме саме від них. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.